Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Екс-голові Нафтогазу повідомили про підозру за багатомільйонні премії. Стало відомо, якими статками володіє один відсоток найбагатших людей світу. Monobank виходить на польський ринок. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Проект Monobank виходить на польський ринок під назвою «Стерео» та вже домовився з банком-партнером у Польщі. Про це повідомив співзасновник Monobank Олег Гороховський. Як пояснює Гороховський, зараз в Польщі знаходиться близько трьох мільйонів українців, для яких Monobank хоче зробити зручний коридор для переказів Польща-Україна, Україна-Польща. Для того, щоб відкрити рахунки, необхідно буде перебувати у Польщі і мати ПЕСЕЛ. Це аналог українського ідентифікаційного податкового номеру. Такі правила відкриття рахунків має банк-партнер в Україні. Акції китайських технологічних компаній зросли на сімсот мільярдів доларів, оскільки країна знову відкривається після скасування політики Zero COVID, а регуляторні обмеження в секторі слабшають. За розрахунками Financial Times, гонконгський індекс Hang Seng Tech зріс майже на шістдесят відсотків порівняно з мінімумами у жовтні минулого року. Згідно з повідомленнями, такі техногіганти, як Tencent та Alibaba, зросли у загальній ринковій вартості на триста п'ятдесят мільярдів доларів. Прибуток, який збільшився наприкінці минулого року, коли Пекін почав знімати обмеження через ковід дев'ятнадцять, різко контрастує з попереднім важким періодом для акцій китайських технологічних компаній. Екс-голові НАК «Нафтогаз України» Андрію Коболєву повідомили про підозру, йдеться у повідомленні НАБУ. Слідство вважає, що Коболєв незаконно сам себе преміював на понад двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень протягом дві тисячі вісімнадцятого року. Саме Коболєв ініціював розгляд наглядовою радою компанії питання про погодження виплати премії за досягнення вагомих цілей. Також слідство вважає, що він сам встановив собі розмір премій у десять мільйонів доларів. На думку слідства, Коболєв свідомо приховав від членів комітету з призначень та винагород і наглядової ради компанії відомості про те, що для керівників підприємств, заснованих на державній власності, встановлено граничні розміри преміювання за підсумками роботи, а саме не більше тридцяти шести посадових окладів на рік. Починаючи з кризи пандемії ковід дев'ятнадцять у двадцятому році та до кінця двадцять другого року, статки одного відсотка найбагатших людей планети збільшилися на двадцять шість трильйонів доларів, тоді як решті світу дісталося шістнадцять трильйонів. Про це йдеться у дослідженні організації Oxfam «Виживання надбагатих». За останні два роки статки мільярдерів збільшувалися на два і сім мільярди на день. Кількість та статки мільярдерів подвоїлися за останні десять років, йдеться у звіті.
Багатство мільярдерів зросло у двадцять другому році завдяки швидкому зростанню прибутку в секторах харчових продуктів та енергії. У дослідженні показано, що дев'яносто п'ять продовольчих та енергетичних корпорацій щонайменше подвоїли свій прибуток у двадцять другому році. Водночас один і сім мільярдів робітників зараз живуть у країнах, де інфляція випереджає заробітну плату, а понад вісімсот двадцять мільйонів осіб, це приблизно кожна десята людина на землі, голодують. Американський виробник комп'ютерів Dell планує до двадцять четвертого року припинити використання чіпів, вироблених в Китаї, на тлі напруженості у відносинах між Вашингтоном і Пекіном. Компанія, яка є третім найбільшим у світі виробником комп'ютерів за обсягом поставок, повідомив постачальникам про свої плани істотно знизити кількість використовуваних у своїх комп'ютерах мікросхем китайського виробництва. Мета компанії Dell полягає в тому, щоб до двадцять четвертого року всі чипи, використовувані в продуктах компанії, вироблялися на заводах, розташованих за межами Китаю. Цей крок є одним із прикладів того, як технологічна війна між США і Китаєм прискорює зусилля виробників електроніки з диверсифікації виробництва подалі від найбільшої економіки Азії. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.